З 01 травня християнське радіо «Голос Надії» відкриває цілодобове інтернет-мовлення. Талановита команда ретельно готувалась до цієї події.
В ефірі нашого радіо звучатимуть різноманітні програми на будь-який смак.
Це цікава ранкова програма «Wake Up», це розповіді про досвіди з Богом, що надихають у програмі «Натхнення». Це також особливі молитви, музичні та розважальні програми для молоді.
Наша цільова аудиторія – люди абсолютно різного віку, люди, які прагнуть знати більше, які звикли думати, аналізувати і робити правильні висновки.
Радіо «Голос Надії» покликане розвивати християнські цінності та культуру слухачів.
Проповідь Євангелія, вістка надії у кожен дім та кожне серце. Такою є місія нашого радіо.
Слухайте «Голос Надії» на сайті radio.hope.ua, а також підписуйтесь на подкасти до улюблених передач. 24 години на добу ми поряд з вами.